Добрий ранок, сніданок. На сніданок у мене риба лосось, авокадо, рис. Трошки додавала томатної пасти. І ось така томатна паста. Кава, вітамін, паста. Дуже гарна, мені здається, якісна паста. І тепер, щоб видно було на порівняння, порція чоловіка. Ложку так поставила, не дуже вдало. Авокадо. <clears throat> Він більше любить таку ковбасу, ніж рибу, то це його порція. Але зверніть увагу, порівняйте кількість рису та всього іншого, щоб ви розуміли, яка це маленька порція, коли на дієті. Розквітла англійська квіточка, троянда англійська. Це вже повторне цвітіння. Колір дуже красивий, остінка. Чудова гортензія. Одна із найкращих. Всім смачного, зустрінемось в обід.